Той, хто постійно ходить у походи, знає, що компактний пальник та балон з газом можуть виручити у найскладніших ситуаціях. Але сьогодні через кляту русню ці знання знадобляться кожному. Наше відео для тих, хто планує використовувати туристичний пальник вдома, на випадок, якщо не буде світла чи газу. Для більшої зручності раджу користуватися спеціальною підставкою під балон. Так ваш пальник буде надійніше стояти на поверхні. Перед приєднанням балону з пальником перевірте, щоб вентиль був перекритий. Під час прокручування балон має пшикнути. Не хвилюйтесь, це нормально. Просто пальне в балоні знаходиться під високим тиском. Щоб вода швидше закипіла в каструлі, обирайте варіанти з тонким дном або профільно-туристичні. Використовуючи звичайну домашню каструлю, ви витратите багато газу, просто щоб прогріти сам посуд. Після приготування їжі закрийте вентиль на пальнику та від'єднайте балон. Якщо в якості освітлення використовуєте свічки, то від'єднуйте його на відстані не менше двох метрів від свічок. Уважно обирайте місце, де буде стояти ваш пальник. Для цього краще обрати стіл або підлогу. Не ставте пальники на електроплити. Були випадки, коли забували забрати балон з плити, і після увімкнення електроенергії він вибухав. Під час горіння газу виділяється вуглекислий газ, який є шкідливим для здоров'я. Готуйте в кімнаті, де є витяжка, або відкрите вікно. Найкраще місце – це балкон з відкритими вікнами або ж веранда, якщо ви мешкаєте у приватному будинку. Так вогонь буде захищений від вітру, а шкідливі пари будуть вивітрюватися на вулицю. Усі газові балони є одноразовими, хоча є умільці, які їх перезаправляють. Я не рекомендую це робити, і на це є три причини. По-перше, виробник враховує максимальний тиск газу, який заправляють на заводах. Якщо перезаправити балон, то є ймовірність зробити тиск вище, ніж розраховано. І в такому випадку балон може вибухнути при найменшому нагріванні. По-друге, це зношування клапану. Там використовується тонкий метал, щоб зменшити вагу балону. Та при частому використанні цей балон просто зношується. По-третє, це якість газу. Пальне, яке заправляє виробник, зазвичай високої якості, без домішок та сміття. А той газ, який буде на перезаправці, часто з домішками. Таке пальне забиває форсунки сміття та різними осадками, тому пальник швидко стане непридатним. Якщо ви тільки плануєте придбати туристичний пальник, то звертайте увагу на якість збірки. Не економте на бюджетних моделях. Найчастіше вони дуже швидко псуються. Краще взяти пальник від перевірених брендів. На цьому у мене все. Якщо вам є щось додати, то пишіть в коментарях. Це буде на користь всім. Вірте в З С У, бережіть себе та своїх близьких. Та нехай всі ці речі знадобляться вам тільки в походах.